Ми браття козацького роду.
Ось так з гімном та короваєм жителі Здолбунова днями зустрічали звільненого з полону військового Сергія Добровольського. А уже 24 червня з квітами та на колінах проводжають в останню дорогу.
Пару днів назад зустрічали, все, були дуже раді, що він повернувся. Ми співали гімн, підготували коровай, ми підтримали як і його, як і всіх хлопців, які там є, які повернулися, і їх треба підтримувати. Ми підтримували маму, яка чекала. Мама чекала, чекала, дочекалася. Ну так сталося, як сталося.
Сергія повернули в межах обміну 1000 на 1000 23-25 травня. Його вважали зниклим безвісти з 2023 року. Увесь цей час він перебував у кількох колоніях.
Віддати останню шану для героя – це взагалі обов'язок кожного з нас, який там не був. А Сергій дуже переніс багато у полоні. І не віддати шану такій людині – гріх.
В грудні 2022 року Сергій пішов добровольцем до військкомату. Спершу проходив навчання на Львівщині, а в квітні 2023 року його з побратимами перекинули на Запорізький напрямок. В липні того ж року під час виконання бойового завдання він зник безвісти.
Герой наш воював за нас, захищав нас. Прийшли провести в останню.
Родом захисник із Здолбунова. Навчався у місцевій школі, а потім у Квасилові здобув професію автослюсаря. Після навчання проходив строкову військову службу. Згодом працював на підприємствах Здолбунова та Квасилова.
Гордимося тим, що ми, живучи в нашому селищі, в місті Здолбунів, маємо таку почесну місію, такого почесного героя. Дякуємо його подвигу, дякуємо його родині. Просимо Господа, щоб якомога швидше зупинилася ця війна, щоб матері перестали втрачати синів, дружини чоловіків, батьки дітей, а діти, відповідно, батьків.
Повернувшись із полону, герой ще встиг передати звістку дружині військовослужбовця, з яким випадково вдалося зустрітися в одній із колоній.
Коли Сергія обміняли, вже зараз буду плакати. Коли Сергія обміняли, в першу чергу він шукав мене. Мама Сережина мені позвонила, сказала, що Сережа бачив Вову. Вони були разом в ДНР в 33-й колонії. Розказав мені, що мій чоловік здоровий, не покалічений, не контужений, не поранений, що з ним все добре. І потім ще раз Сергій казав, бачив його, коли мого чоловіка 24 грудня відправляли етапами на Росію.
Уночі 21 червня боєць помер внаслідок гострої серцевої недостатності.
Дуже шкода Сергія, що 22 місяці полону, холоду, голоду, знущань, катувань, унижень.
І на кінець то він 3 тижні побув на реабілітації і за 3 дні вдома вмер. Це, звісно, дуже страшна ситуація для мами, для всієї родини. І ми, все наше місто, воно маленьке. Ви ж бачите, посілок маленьке містечко, але ми всі ну, просто шоковані такою ситуацією.
Сергію Добровольському назавжди залишиться 43. Поховали його в селі Ільпінь. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.